Його звільнення так чекали, я вам просто не можу передати. Коли ті перші хлопці зайшли, ми теж були дуже раді, от. Але потім знов вернулося на так, як було. А як я дізналася, <clears throat> мене завжди була стрічку, я держала жовто-синю, да.
Блакитні. Блакитні.
От, стрічку, і думаю, як тільки наші будуть заходити, я з цією стрічкою буду їх зустрічати. І тут було 5:30 ранку, стук в двері і такий гучний голос: "Що ти там спиш?" То сусід через дорогу прийшов і якось постукав мені, каже: "Наші зайшли". Я йому не повірила, виходжу на цей же ж на поріг, кажу, а дивлюся, нікого ж нема, він тільки стоїть. Я говорю: "Ну що ти мені розказуєш?" А він: "Света, наші, каже, зайшли". Я так як була, наверх накинула халат, бігом біжу до дороги, кажу: "Де вони?" Він каже: "Вибіж на дорогу", він сам западенець, "вибіж на дорогу, подивися, вони вже доходять до переїзду". І я дивлюся точно по одній стороні, по другій ідуть. Я вертаюся, біжу назад бігом, беру стрічку і біжу до них. Починаю кричати: "Хлопці дорогі". Потім командир сказав: "Я вас дуже прошу, заховайтеся. Ідіть назад, каже, тудою, каже, заховайтеся". Вони, по-перше, вони що зайшли, в них не було. Я не побачила в них, бо вже орки перед нами розігрували такий спектакль, передівали своїх у наших і запускали, і казали, що це наші. І коли я підбігла, поблагодарила Бога, поблагодарила їх і сказала: "Слава Україні", і вони повинні мені були відповісти "Героям слава", вони промовчали. І в мене таке, я подумала, що це обратно передіті орки. У мене так рука опустилася, але потім оцей перший з рацією солдат стояв і мені пальцем так показав, каже: "Отам наш командир", показав мені командир. І я ж до нього підійшла, він каже: "Я вас дуже прошу". Він сказав, що вони наші, і сказав тільки бистренько, каже, біжіть, тому що вони поховані. А їх дійсно було багато поховано по підвалах. Тоді стрілянина була, вони їх вибивали з підвалів, вони поховалися, і вони завжди ховалися за нашими спинами. Вони шукали дома такі, щоб були підвали добрі. От. Свою тушонку не їли, свої харчі не їли, бо його їсти неможливо. Привозили його раніше, привозили нам у терцентр, а їли все наше. Всі добрі наші харчі вигрібали з наших підвалів, їли нашу тушонку і привозили нам наше борошно.
Що я ще можу сказати вам?
Що
Ой, щось.
І зустрічали хлопців на колінах. Це Марина Михайловна вже коли до їхнього, бо мені тоді сказали іти, а вже коли вже наші вже свободно могли, вже ми так плакали і обнімали, що просто... І оце просто їдуть наші на машинах їдуть, кожна машина їде, вона нас не оставляла без уваги.
Да, це така радість була. Дійсно, з сльозами на глазах.
Я руки прикладаю до серця, кланяюся, і вони всі нам відповідають, всі з вами буде все добре.
Михайловна теж.
Ми плакали, вони кажуть, ми вас більше не залишимо, ми більше не оставимо ми Високопілля, бо ми вас уже звільнили.
Скажіть, а ви